Привіт усім! Ми з Настею сьогодні приїхали до селища Вентворс. Ми живемо в 13 хвилинах їзди з цього місця. І це селище, яке має історичне значення, і в ньому заборонено перебудову будівель на свій лад, і тому це село залишило свій аутентичний вигляд. Тут дуже красиво. В такому селищі можливо навіть знімати якісь англійські серіали чи історичні фільми. От Village Tea Room, маленька кав'ярня. В містах нерухомість коштує дуже дорого. Тут також складнувато жити, тому що ці всі будівлі неможливо перебудовувати. Навіть щоб встановити нове вікно або двері, потрібно дозвіл у місцевої влади. Але все ж таки в Британії тому таким чином зберегли історію, зберегли красиву унікальність цієї країни. Це також дуже дорого коштує, але воно варте того. Це паб та ресторан. Тут є невелика навіть крамничка з сувенірами. Ми зайдемо зараз.
Традиційна місцева випічка. Настя каже, вона купляла такі джеми. Це місцеве домашнє виробництво. Black pudding pork pie. Це пиріг з кров'яною ковбасою. Тут також місцева давнішня церква, ми до неї зараз і пройдемо. Церква Святої Троїці. Квіти, проліски перші, навіть розквітнув петушок. В нашому містечку немає парків, тому так от здорово вже знати тут якісь місця, куди можна приїхати. Як ми проїхали лише 5 кілометрів, і можемо так от дуже гарно прогулятись, полюбуватись на квіти, послухати спів птахів і також подивитися на красиву місцеву англійську культуру. Тут дійсно культура Йоркширу. Така культура, про яку ми могли читати у книгах сестер Бронте. Я дуже велика шанувальниця цих письменниць. Мені тут все дуже подобається, і те, що я колись читала, зараз я це все бачу. І також відчуваю цю атмосферу. І тут навіть імена, назви такі зустрічаються, які я у книгах тих письменниць зустрічала. Зараз ми дійшли до церкви Святої Троїці. Також навпроти церкви кладовище. Це традиційне в Великобританії. Бачу поховання 19 століття, початок 20-го.
Милуємось дуже добре. Тут з одного боку поле і з іншого також поле. Квіти ще не дуже красиво буде, коли вони розпочнуть квітіння. Натрапили на галявину пролісків. Дуже красиво. Так. Ось ми вже й до машини повернулись. Дуже-дуже маленьке село. Ми так з Настею розмовляємо. Не знаю, скільки тут домівок. Навіть нема 500. Які там 500? Там, можливо, навіть 100 лише. А зона відгорожена такою каліткою від самого села. Також ще є будівля старої пошти. Я так вважаю, вона працює і там ще надають поштові послуги. І ще одне цікаве місце у цьому маленькому селищі Вентворс. Це паб Rockingham Arms. Паб, і також тут є кімнати для відпочинку. Можливо, зупинитися на ніч. Ми тут уже обідали десь пару разів з Річардом, також ще з дівчатами приїжджали. Тут дуже смачна їжа, але все в англійському стилі. Тобто ми знаходимось у серці англійської культури. Тут все настільки англійське. Навіть по всій Великобританії вже все більш сучасне. А от в таких от маленьких містечках вже ще збереглася справжня англійська культура. Дуже затишно влітку пообідати, можливо, у цьому парку.
Помічаємо, які правила паркування. От у цьому паркувальному місці тут 3 години безкоштовно, і потім потрібно звідси поїхати, і 24 години заборонено сюди повертатися. Це все регулюється камерами спостереження, і тому потрібно ці всі правила перше прочитати і потім виконувати. Ми знаходимося в Wentworth Garden Centre, в садовому центрі Вентворса з Настею. Красиве тут побачимо. Такі кущі ми вирубали в нашому дворі. Вони вже розпочинають розростатись. Да, тут красиво. Тут також гарно вибирати сувеніри. Це навіть таке можуть придумати яйце у підставці. Це така фантазія. Та різні сувеніри завжди цікаво. Все яскраве, кольорове. Я збираю такі будиночки. У мене в Луганську є колекція. Такі жабки мені подобаються. Тут 30 фунтів коштує.
28.
Угу, да, тут все дорого в цьому торгівельному центрі. Все таке яскраве. Я дуже люблю, коли все кольорове. Такі піалки по 4 фунти. Така більша 6 фунтів.
Це вази 14 фунтів такі. Такі 18. Місця гарні для того, щоб розвіятись і щоб просто відпочити від своїх думок, від роботи, від навчання чи чим хто займається. Товарів більше, ніж покупців. Я чула, що Британія перенасичена товарами вже на багато років наперед. І я це можу бачити і підтвердити. Тут дуже багато всього. Одяг дешевий, його не купляють, все, що продають. Не знаю, як вони роблять свої таке багато шкіряних сумок, і ціна нормальна, 36-28 фунтів. Прикольно, тобі дуже личить. Щось мені таке не дуже личить. 20 фунтів. Я в дитинстві дуже мріяла про таких.
Я не комарів ношу.
О, це квітковий рай. Домашній ананас. Такий красивий. Ой.
Коврики по 45 фунтів. З солодощами. Вже все подивились, зараз будемо їхати додому. Зайдемо в кав'ярню. Ми тут ще були при карантині. Мама Річарда була жива, і ми сюди заходили. О, такі тістечка красиві. Гарний асортимент морозива. Це чорний ванілін. О, дуже здорово. Коштує 3,40, 3,60. Мені сподобалося таке тістечко з меренгою та з фруктами. Воно коштує 4,85, майже 5 фунтів. Що там всередині? Козячий сир, да?
Угу.
Та журавлина чи щось таке, да?
Ні-ні-ні, це
З буряком та з козячим сиром. Ті місця дуже популярні, тут дуже людно сьогодні, так шумно, але ми насолоджуємося нашою прогулянкою сьогодні. Як же красиво, коли натуральні квіти і такі яскраві, і ще й взимку. Але вони мають тут дуже особливу підкормку, і тому вони такі гарні і так от квітнуть добре. Можливо, я колись навчуся такі квіти вирощувати вдома. Завершуємо прогулянку, я вирішила такі серветки за 4 фунти взяти. Дуже красиві.
Купила три квіточки, активоване вугілля і декоративний гравій для тераріумів.
Угу. А, і там декілька квітів.
І там ще мох.
Угу. Мох. Що ти будеш робити? Це як.
Це закрита екосистема в пляшці.
А, буде щось таке незвичайне, але красиве. Прогулянка Go home. Їдемо додому.